Справжня любов зароджується на дні, на дні, до якого приводить і приходить наш ум. Але все, що для ума, дно для душі вершина. То хто є твоя найкраща духовна половина? Дещо, що створює хімічну реакцію, чи те, що викликає десь всередині серця, десь приблизно в цій зоні, неймовірну магнетичну цікавість. При цьому все, що нижче, може формувати навіть відразу. Маніпура, свадхістанка та й та сама.